Максим Щербіна і Яна Сасіна завітали до нас до студії для того, аби розповісти про громадську організацію «Приручи місто» та про її проекти. Доброго вам ранку!
Доброго ранку.
Привіт.
Доброго.
Отож, яким чином ви приручати місто збираєтеся?
Ну, спочатку ми вирішили, що непогано було б створити комфортні умови проживання у Запоріжжі як для людей, так і для тварин.
Так, ми сьогодні хочемо більше говорити навіть не про діяльність організації як такої, а так, а про наш конкретний фотопроект, який вже ми презентуємо а, завтра.
Саме про фотопроект.
Це відбудеться, давай одразу проанонсуємо.
О шістнадцятій, так, так, одразу реклама, о шістнадцятій годині у виставковій залі спілки фотохудожників відкривається наша виставка.
Так. Виставка називається «Не прогав місто», і вона буде при...
Не прогав друга.
Друга.
Не, не прогав. <laughs> Приручи, не прогав. Не прогав друга, так, і це такі фотоісторії, вони будуть якось поєднані з текстом, історії запоріжців, які взяли додому, при, приручили, не прогавили безпритульну вуличну собаку. Ми присвячували цей проект а, собакам.
Слухайте, то ви таким чином хочете, ну, як ніби похвалити, заохотити тих людей чи надихнути інших на те ж саме?
Так, саме так, усе це ми хочемо зробити. І від початку ідея виникла, в принципі, з нашого життя, тому що в нас самих чотири собаки, які ми всі знайшли біля під'їзду. І о, коли це відбулося, ми почали цікавитися і помічати людей, які також беруть собак, які гуляють з такими собаками-знайдами, не, ну, безпородними собаками, і вирішили якось розказати їхні історії і подивитися, що їх насправді дуже багато.
Ну, тому що зазвичай у більшості випадків там є якась історія. Тому що як, якщо це господар якоїсь там породистої собаки, то там історія, ну, вона закінчується на тому, що ось ми прийшли там кудись на, на ринок та купили цю собаку, чи зателефонували та купили. А якщо це собака вулична, собака, а, котра не мала господара, то, як правило, там є якийсь бекграунд, є щось, якась така цікавинка, котра щось дуже миле, що, що якось розкриває людину, якось демонструє.
Щось дуже миле.
Тому що, ну, для мене було цікаво в цьому проєкті, ну, не стільки там великими концепціями Яна переймається, мені було цікаво дивитися, ну, безпосередньо під час зйомки, як взаємодіє людина зі своєю собакою, тобто які емоції вона проявляє, тому що а, емоції, котрі людина являє під час спілкування з твариною, вони, ну, досить нетипові для нас.
Вони дуже щирі.
Вони дуже щирі, так.
Непідробні.
І ми, ну, навіть зі своїми друзями чи, там, чи дітьми тими самими люди так себе не проявляють. Ну, ти ж так от дитині там, ти ж так не зробиш.
А чому саме собак обрали? Чому саме їх?
Чи не котів?
Ну, тому що, мабуть, це такий а, більший виклик взяти собаку, ніж кота, тому що собака – це більша відповідальність, і багато людей бояться цього.
Можливо, наступний наш проект буде присвячений котам, тому що коти в нас також є.
І проблема не з котами, вона теж, звичайно, є вуличні коти, але не в такій кількості, і ставлення до них все ж таки трішечки інше. Тобто, якщо десь там у якомусь дворі живе котик, то, як правило, є там одна-дві бабусі, там хтось так, якось їм займається, з собаками зовсім інша ситуація, і навіть, ну, їх більше, їх набагато більше, ми всі це бачимо вуличні.
Які його підгодовують, так.
До речі, от є такі світові, скажімо, приклади дружби людей з тваринами. Ну, ті люди, про яких дійсно знають в усьому світі, завдяки інтернету, звісно. Чи є в Запоріжжі подібні історії? От ви вже можете поділитись чимось зворушливим, тим, з чим зіткнулися саме тут, в місті?
Так, звичайно, є прекрасна дівчина Тоня, наприклад, яка е, опікується дуже давно безпритульними собаками, і свого пса вона знайшла на ринку. Під... Його покусали дуже сильно собаки, він потребував медичної допомоги. І незважаючи на те, що все життя він провів у тому місці, він їй довірився і почав жити е, з нею разом. Після того вона ще величезного пса знайшла, який також гуляв собі вулицями і побачивши...
Пса, пса зовуть Малиш, цікаво, це така величезна.
Так, але він, але він просто величезний і пішов просто за нею, тому що зрозумів, що, мабуть, мабуть, це людина, це його людина.
Слухайте, а самі, ну, зрозуміло, що слухати чужі історії, воно приємно, цікаво, а якось своїми історіями ділитися, ну, це завжди откровення. Своєю історією про те, як ви знайшли своїх улюбленців, поділилися?
Так, звичайно, там будуть також наші фотографії. Як я вже казала, що всіх наших собак ми знайшли під нашим під'їздом. Першу собаку дуже маленькою, вона щойно народилася, і це було, по-моєму, під Різдво, якщо я не помиляюся.
Це було п'ятнадцятого січня.
Так, так, на Старий Новий рік. Інші собаки також чекали на нас <laughs> під нашими
Ну, ми, ми...
Можливо, вони вас, можливо, вони вас знайшли, так?
вікнами. І є дуже доросла собака, яка також прийшла під наш під'їзд зі своїм цуценям, але його потім, на жаль, вбили, і ми вирішили, що вона має жити з нами.
Що десь поруч живе якась несповна розуму людина, тому краще прибрати собаку з вулиці.
Так.
Ми свою історію, історію зі своїми собаками ми не приховуємо, ми навпаки намагаємося її якось розповідати. Тобто наші знайомі, там, зокрема в Фейсбуці, в інтернеті, вони знають, що а, у нас вдома там є тварини і взагалі, що ми активно займаємося тваринами. Тобто, і ми, ну, спеціально так робимо, щоб в якомусь сенсі пропагувати через, через себе, створювати якийсь образ сучасної людини, котра співіснує з...
До речі, от цікаво, як зібрали чужі історії? Як, як збирали, як взагалі проходив збір фотографій, ну, власне, історії?
Переважна більшість – це люди, яких ми знаємо, і серед наших друзів так сталося випадково, що справді є багато людей, які прихистили собак. Але ми також розміщували оголошення про це на Фейсбуці, і історії надійшло величезна кількість, набагато більше, ніж ми сподівалися, тому що взагалі в нас десять історій, які ми розповідаємо цього разу. Тому ми вирішили, що відкриттям цієї виставки ми не обмежимося І після того, після її завершення, ми будемо показувати цю виставку на подвір'ях Запоріжжя і збиратимемо ще історії, ще фотографії. І після цього, наприкінці серпня, до Дня безхатніх тварин, ми влаштуємо таку вже більш масштабну фотовиставку, запросимо туди всіх наших героїв і героїнь.
Тобто це такий, так би мовити, лише початок.
Це старт, так, це старт фотопроекту.
І, і вар, варто зазначити, що фотографії ми не збирали фото. Тобто ми робили це, це спеціально фотографії зроблені для цього фотопроекту. Ми не, ми не просто просили там хазяїв, скиньте нам себе з песиком. Ми приїздили спеці-, спеціально, фотографували, знайомилися так, дізнавалися історію цієї тварини, цієї людини, намагалися якось цікаво це сфотографувати, якось передати там ті стос-, характер, стосунки між, між цими людьми.
Знайомилися, дивилися характер.
Тому це повноцінний фотопроект, це не просто...
Тобто це такі журналістські, скажімо так, журналістське таке дослідження.
Ну, так, те-, теоретично це могло б вийти у форматі якогось там кольорового там, розворота десь у, у якомусь ЗМІ. Да, це, мабуть, більш таки, тому що ми маємо журналістський досвід, тому, мабуть, ми так підійшли до, до цієї.
Ну от скажіть, переконалися, що таких людей, готових допомогти безпритульним тваринам, в Запоріжжі дійсно багато? Зважаючи, зважаючи на те, що ви говорите, більше було історій навіть, ніж ви сподівалися, то насправді цього вистачить для того, аби розгорнути от цілу таку діяльність.
Так, звичайно, і хотілося б підкреслити, що це справа, це мета не кількох зоозахисників та зоозахисниць нашого міста. Це справді багато людей, які об'єднані такою однією метою. Просто не всі афішують свою діяльність, не всі розповідають про це, тому ми вирішили показати, показати всіх цих людей. Звичайно, мета нашої діяльності, мета діяльності нашої організації – це створення в Запоріжжі нарешті центру стерилізації тварин для того, щоб гуманним способом регулювати чисельність безпритульних собак у нашому місті. На жаль, поки що ця мета віддалена, але таким чином ми хочемо актуалізувати це питання в нашому суспільстві і привернути увагу громадськості.
До речі, наскільки я знаю, доволі таки гостро стоїть це питання в Запоріжжі порівняно в, зі статистикою в Україні, наскільки я правий.
Ну,
Це питання стоїть гостро, мабуть, тому що в Запоріжжі немає спроб навіть поки що створити такий центр, на відміну від кількох міст, де ці спроби вже ефективні і довели свою ефективність.
тобто не можна сказати, що Запоріжжя там пасе десь задніх. Це, ну, взагалі ситуація дуже погана в Україні, але у той самий час є міста, де за останні там три-п'ять років це дуже сильно змінилася ситуація. Тобто з'явилися якісь люди, активісти, проекти, зайшли якісь гроші,
Відкрилися комунальні центри
Комунальні центри, на базі яких працюють там саме якісь громадські організації, працюють саме волонтери, тому що не можна, ну, як свідчить досвід там багатьох українських міст, це не можна довіряти там державі цю проблему, займатися вирішенням проблеми безпритульних тварин, тому що це закінчується дуже-дуже погано, це закінчується якимись такими фабриками смерті, тому що притулком, от, наприклад, у Запоріжжі від тридцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч, тисяч лише собак безпритульних. Тобто притулком ми не вирішимо цю проблему, вочевидь. Ну, тобто він розрахований, так, той, котрий в нас будують на Базовій, в Шевченківському районі вже там шостий рік його, п'ятий будують.
Що перше мости чи його добудують.
Да, такий. Тобто він розрахований там на шістсот, може там плюс-мінус двадцять тварин, тобто а їх п'ятдесят тисяч. Як вони намагаються вирішувати? Ну, тобто знищенням, банальним знищенням. Проте, якщо а, переглянути цю концепцію притулка і розглядати це саме як центр поводження з безпритульними тваринами, на базі якого буде працювати якась адопція, стериліз... стерилізаційні пункти. Там будуть реалізовуватися якісь програми з залученням громади, якісь просвітницькі, тому що, як ми розуміємо, коли ми почали цим займатися, ну, немає проблеми безпритульних тварин, так, є проблема безвідповідальних людей, тому що лише тридцять відсотків тварин, тих, що ми бачимо на вулиці, це тварини у другому поколінні, що живуть на вулиці.
безпритульних тварин.
сімдесят відсотків тварин, котрі ми, котрих ми бачимо, йдучи там на роботу, наприклад, це тварини, котрі ще вчора були домашніми, тобто їх просто викидають на вулицю. В нас немає там, взагалі немає в державі і в Запоріжжі, зокрема, в нас немає бази, котра б е, вела облік тварин, котра б дозволяла, е, якщо ти, да, бачиш, знаходиш десь тварину, е, і вона чіпована, то це дозволяє тобі зрозуміти, хто це зробив, тобто це, ну, хто її викинув на вулицю. Е, це дозволяє якісь провадити санкції до цієї людини, тому що е, ну, в нас дуже багато наприймали якихось таких документів дуже красивих, котрі так візуально створюють якийсь рух у напрямку там зоозахисту, проте на практиці все це не виконується. Тобто міськрада ще в дві тисячі дванадцятому році прийняла правила поводження з безпритульними тваринами. Вони ж не, викор... ну, не виконуються. Тобто.
Тобто механізму якогось виконання їх немає, впровадження їх.
Ні, механізм прописаний, проте немає практики.
Ага.
Але не втілюється.
Тобто, да, воно, воно не втілюється.
Ну, розуміємо, що багато часу має пройти для того, аби дійсно це все втілилося в життя.
Ну, до, до, до речі, для того...
Але потрібно працювати над цим,
Принаймні старт, так, принаймні,
А, до, до речі, от буде якісь, якась хвилинка такого, скажімо, просвітництва щодо
звичайно.
щоб дійсно, да, пояснити.
а, проблеми без...
Так, так, звичайно, партнерами нашого фотопроекту є Служба захисту тварин, організація, яка вже багато років займається цими питаннями, і вони представлять свою діяльність, нададуть відповіді на такі найактуальніші питання людей, які, можливо, подумають про те, щоб Взяти тварину з вулиці, тому звичайно. І всі наші заходи на подвір'ях міста, які ми плануємо проводити з червня по серпень, також будуть супроводжуватися пізнавальними лекціями, діалогами і так далі.
Ну, вдалого старту вам бажаємо. Е, Дуже сподіваємося, що цей проект дійсно набере такого розмаху, який, е, ну, все-таки допоможе втілити всі ці механізми дійсно в реальність. Вам спасибі.
Дякуємо.
Дякуємо.
Продовжуємо днем народження українця. Сьогодні про Зою Гайдай дізнаємося.